Тобто обробка насіння те ж саме, ми ті ж препарати використовуємо, стримуємо ті хвороби, які є на насінні і в ґрунті.
Так, абсолютно. Ламардор Про, Барітон Супер, Гаучо Л. Так, Гаучо Плюс. Все вірно, абсолютно все однаково. Далі,
Глибина посіву та також
глибина посіву, знову ж таки, все від вологи.
є волога.
На сході може бути 5 см на півдні, розумієте, ловлять вологу. Там норма висіву збільшується, там вже не буде 3 мільйони.
Це вже похоронити так опять.
Так, але там роблять, там ловлять вологу і сіють так. Ну, буває таке, ну є така ситуація. А у наших умовах, де ми там 4 см, 3,5, це нормально і цілком достатньо для того, щоб сіяти. Є інша справа, наприклад, коли сіяти в сухий ґрунт, повністю сухий ґрунт, порох, так? Тобто інколи такий сценарій теж можливий.
Ну він зараз дуже об'єктивно, да.
Так, а він цей сценарій, він працюватиме, тому що потрібно сіяти, ніхто зупинятися не буде. Тобто, що в цій ситуації робити? Тоді потрібно вгадати золоту оптимальну середину. Чому? Тому що нам потрібно покласти насіння туди, де немає вологи, і в той горизонт, де не буде вологи, якщо пройдуть невеликі опади, щоб воно не спровокувало його. Тому що зверху буде мокро, внизу буде сухо. Воно набухне, потім воно вклякне.
Да, зависло потім.
Так, зависне, все не буде.
Ага.
Тому це потрібно, тоді в цій ситуації, можливо, навіть там 4,5 см посіяти, розумієте? Там, де нема знизу, і не буде такої зверху, якщо не буде такої достатньої кількості опадів промивної, щоб вона промила і з'єднала вологу.